Громадянської мережі «Опора» та Олена Семенович, гостями експертами у нашій студії поруч зі мною.
Децентралізація зробила Радивилів першопроходцем. Про це говорили експерти у студії першого місцевого під час прямого ефіру телемосту «Телемайдан.
Микола Ракелович не дасть ще відповідь на це запитання.
Запит на зміни».
Уже з весни живе об'єднана територіальна громада. Це не просто, це, до речі, перша громада на Рівненщині міська. Тому що міських громад у нас поки що немає. Є сільські, є селищні, а це міська. Місто Радивилів навколо себе об'єднало кілька сільських рад, і тепер вони живуть поки що ще за старими бюджетами, тобто окремо кожне село, тому що бюджет формується наприкінці року, тобто у грудні місяці.
Доки експерти обговорювали досвід Радивилова у питанні децентралізації, знімальна група «Рівне один» запрошувала місцевих жителів до діалогу з представниками влади. Втім, скаржитись на життя у місті та районі люди не поспішали. Ба більше, кажуть, усе влаштовує.
Шановні радивилівчани, хто з вас готовий поділитися своїми думками, чого, власне, бракує Радивилову? Пані, підходьте ближче. Ага. Поки що соромляться мої наші глядачі. Все настільки добре у, наш, у вашому місті? Добре. А що саме найбільше добре? Найкраще? Ходіть сюди ближче, щоб трошки було вас чути.
Ну, я живу в будинку буквально напроти. Мене влаштовує все. Прекрасний фонтан зробили. Місто святкувало день народження своє. Завжди приїжджають якісь артисти. Я люблю ходити. Мені подобається.
Як не дивно, та озвучити проблеми міста зміг саме очільник об'єднаної територіальної громади. Микола Карапетян каже, після процесу децентралізації труднощів не поменшало, втім шукає можливості їх вирішення.
Проблема дороги, проблема освітлення, проблема податки. Це більш, скажімо, питання не до місцевої влади, а до державної влади, тому що ми знаємо, багато податків нас забрало. І в зв'язку з об'єднаною територіальною громадою ми будемо мати можливість деякі види податків приймати на бюджет, в дохідну частину міської ради.
Окрім питань децентралізації, у Радивилівському районі, як і повсюди на Рівненщині, думають про збільшення робочих місць.
Звичайно, що ми не можемо стрибнути вище голови в плані зайнятості населення, оскільки, ну, так сталося, Радивилівський район, він аграрний по своїй суті, а сьогоднішній аграрний бізнес, він не має можливості забезпечити аж такого великої, великої кількості робочих місць. Ну, тому тут є, звичайно, проблема, але, ну, намагаємось залучати. Не завжди це вдається, звичайно, ми розуміємо, наскільки це важко, я думаю, що люди це розуміють.
Не лише про дорослих, а й про дітей. Радивилівчанин Олександр – батько трьох дітей. Нині не знає, чи зможе наймолодша донька піти до дитячого садочка.
Зараз оце дитині два рочки і два місяці, і мав відкриватися садочок оцево.
Скажіть, будь ласка, чому там роботи затримуються і чому в мене вона стала від народження зразу тридцять сьомої і не беруть її до садочка? Один садочок у нас, будь ласка, поможіть цю тему підтримати і, будь ласка, насчет тих садочків.
У нас в Радивилові будується дитячий садочок. От перший транш, який був використаний е, грошей сім мільйонів двісті, це за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Зараз управління капітального будівництва е, обласної державної адміністрації оголосило тендер прозорий от, по використанню в подальшому коштів. Я думаю, до нового року, е, скажімо, даний заклад буде відкритий.
У рамках проекту «Телемайдан. Запит на зміни» жителі Радивилова змогли вийти на відкритий діалог з представниками влади, почути думку та поради експертів. Перевірити відвертість представників влади зможуть і рівняни у середу тридцять першого серпня. Наталка Гусарук, новини Рівного.